На півдні Китаю найбільші повені за десятки років. Зливи накрили провінції Хунань і Гуансі. У повіті Санджи евакуюються сотні людей. Вода затопила будинки та змила майно. Зруйновано дороги, мости, пошкоджено лінії електропередачі, затоплено поля. Збитки оцінюють у мільярди юанів. За даними іноземних медіа, ці повені одні з найруйнівніших у Китаї за останні десятиліття. За їхніми повідомленнями, також постраждала провінція Гуандун. Понад 300 тисяч осіб опинилося в зоні лиха, більш як 70 тисяч мусило залишити свій дім. У містах Джаоцін та Хуайцзі рівень води в річках перевищив норму на 2-5 метрів. Там повінь завдала найбільше лиха з 1998 року. У мережі пишуть, що з водосховищ скидають воду. У Хунані відкрили понад 175 шлюзів, через що низини затоплює ще більше. За непідтвердженими даними, у регіоні загинуло щонайменше 5 осіб, десятки зникли безвісти. У соцмережах повідомляють про масштаби руйнувань і критикують владу за нестачу інформації. Офіційні дані можуть бути занижені через цензуру. Метеорологи пов'язують лихо зі зміною клімату та посиленням мусонів. Згідно з їхніми прогнозами, у деяких регіонах будуть нові опади, що підвищує ризик зсувів та ще більших повеней.